Привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі. Чесно кажучи, не очікував від Блізів таких грандіозних анонсів в найближчому майбутньому, адже щойно вийшло оновлення 11.1.5, а вони вже заанонсили 11.1.7. Якщо ви любите ігри так само, як я, то влаштовуйтесь зручніше. Зараз розповім, що нового готують для нас розробники. Отже, наступне оновлення The War Within матиме назву Спадщина Аратора. Якщо коротко, Аратор – це стародавнє людське королівство, засноване ще до появи Штормграда і Лордерона, коли розпорошені людські племена об'єднались під прапором короля Торадина. Завдяки союзу з ельфами Кельталаса та перемозі над тролями Амані під час трольських війн, імперія зміцніла і збудувала місто Стром та знамениту стіну Торадина в локації нагір'я Араті. Після смерті Торадина імперія розпалась, а частина її народу, слідуючи світлу, вирушила за моря і заснувала нову імперію Араті, з залишками якої ми зустрічаємось в локації Таємносклеппя. Сюжет розвиватиметься у сучасному нагір'ї Араті, де напруга між Ордою та Альянсом стрімко зростає. Нам доведеться пройти новий сюжетний ланцюжок завдань із двох розділів, із розгалуженням для кожної фракції. У новій компанії Ферін Лотар та Данат, ключові персонажі, спробують стримати хвилі ворожості між двома фракціями, а ми їм допоможемо.
Маленькі сошки.
За що отримаємо декілька нових нагород. За Альянс гербову накидку Стромгарда, за Орду гербову накидку Маххарів та декоративні наплічники, як у Ферін. А ще, напевно, 300 золота в сумі за всю компанію. Відьмак за таку роботу взяв би як мінімум тисяч 10. І то по знайомству. Погодьтесь, прикольно було б, якщо б в кінці кожної сюжетки нам давали якусь значну суму золота, відповідно до очікувано затрачуваного часу на неї. Що думаєте про це? Слідуюча новина. Гравці 10 плюс рівня зможуть поговорити з хранителем мудрості Чо у Штормграді, Оргрімарі або Дорногалі, щоб заново повернутися до деяких знакових моментів історії Азерота зі старими та новими квестами. Будуть доступні три ланцюжки завдань, що повторюватимуться. Перший – зустріч з ефіріалами. Вирушимо в порожнечу, щоб боротись з Просторусом, зустрінемось з Алерією і мандрівником в Легіоні, а також потрапимо в темні землі, щоб зустрітись з брокерами і отримати доступ до Тазавешу. Також побачимось із Венарі. Другий. Познайомимось з Ксалатат, і може вона дасть нам поцьомати свою ніжку? Дізнаємось про клинок Темної імперії в Легіоні, подивимось, як Ксалатат знайшла своє тіло в Battle for Azeroth, і вирушимо в минуле за часів Темної імперії, щоб пережити зустріч Ксалатат з стародавніми.
Третій. Зустрінемось віч на віч з Артасом. Повернемось в Стратхольм, щоб взяти участь у скороченій версії очищення. Відчуємо пекучий холод зради у Wrath of the Lich King і зіткнемось зі старими спогадами, увійшовши в роль короля Ліча, який протистоїть героям Азерота. В нагороду нам дадуть три іграшки: відлуння Ксалатат, клинок Чорної імперії. Вбиваючи ворога з шансом 10%, ви будете чути голос Ксалатат, кристал пам'яті Кареша, який перетворить вас в карешського мандрівника, та королівський візаж, який перетворить вас в лицаря смерті Артаса. Чи Артаса, чи Артаса. А якщо ви проходите лазівки, наче лускаєте сімки, то розробники додадуть вам новий рівень складності – перегружені лазівки. При бажанні модифікатор можна буде вибрати у лазівках 6+ рівня. Вам доведеться зустріти нових рідкісних ворогів, збільшену кількість пасток і розблокувати нові таланти в унікальному для перевантажених лазівок дереві. Правильно вибрані таланти можуть змінити ситуацію з пастками, зробивши їх корисними для вас. В нагороду нам дадуть от такий от пояс, який покращуватиметься з кожним щотижневим завданням. Новий транспорт, перегружений меха-костюм. Прикольненько. Екіпіровку рівня захисник та більшу кількість валюти з лазівок з перегружених скринь в кінці забігу. В своєму інтерв'ю директор гри Іон Хазікостас повідомив, що розробники хочуть знизити залежність гравців від сторонніх інструментів, багато з яких зараз вважаються по суті обов'язковими, принаймні якщо ви хочете бути успішним у грі. Є й інший напрямок боротьби з аддонами. У тих випадках, коли використання WeakAura тривіалізує будь-яку рейдову механіку. Коротше, анонсував дві нові фішки. Бойовий помічник, функція, яка підсвічує в рамочку наступне рекомендоване заклинання на основі ресурсів і ситуації, в якій знаходиться ваш персонаж. Ця функція покликана допомогти новим гравцям, людям, які пробують нові спеціалізації, або тим, хто не любить читати гайди. Тобто гра вам сама буде показувати, які кнопочки нажимати далі. Крім того, для застосування наступного рекомендованого заклинання в ротації можна використовувати ще одну нову функцію, яку вже прозвали однокнопковий помічник. За бажанням гравці зможуть призначити клавішу на використання рекомендованої здібності, щоб просто слідувати ротації без зайвих роздумів, щоправда, з невеликим штрафом у загальному часі відновлення здібностей. Крім того, він визначатиме, коли слід використовувати заклинання з областю дії AOE або з дією на кілька цілей. Типу однією рукою тицяєш якусь там кнопку, а другою далі займаєшся ручним крафтом. Фапаєш, хто не зрозумів. Крута насправді новина для казуальних гравців. Причому розробники сказали, що автоматизовуватимуть гру і надалі, а новий трекер відновлення здібностей, який був доданий у оновленні 11.1.5, буде удосконалюватись з часом. Надіюсь, бо він мені нічого нового не дав, чесно кажучи, і я його просто вимкнув.
Анонсувавши оновлення 11.1.7, розробники повідомили, що на пізніх його етапах повторно проведуть подію «Жадібний посланець», яка вперше пройшла влітку 2023 року в честь запуску Diablo 4. В Штормграді, Оргрімарі, Дорногалі та Підкопі з'явиться ще більше підступних посланців з новими диявольськими нагородами, включно з маунтом та реколорами класичних комплектів другого рівня. Паралельно діятиме бонус «Нагорода збирача», який підвищить шанс здобути рідкісні речі зі старого контенту по всьому Азероту. Більше подробиць ближче до старту події. Ще розробники повідомили, що додадуть підземелля Battle for Azeroth у режим подорожей у часі, а також продавців із новими нагородами. На честь цього в грі в черговий раз пройде шеститижнева подія «Бурхливі потоки часу». За виконання досягнення «Приборкувач бурхливих потоків часу» гравцям вручать літаючий засіб пересування Хронокопа Гачкохвоста. Будуть додані слідуючі підземелля: Атал-Дазар, Вільна Гавань, Гробниця королів, Святилище штормів, Храм Сетралі, Садиба Вайкрестів. До речі, добрі датамайнери вже розкопали частину товарів, що продаватимуться у відповідних продавців. Вони у вас на екрані. Оновлення також принесе в гру нові звання: Майстер на всі руки за досягнення підприємливий майстер підземелля, за проходження всіх епохальних плюс підземель другого сезону The War Within на 10-му плюс рівні. За кожну роль. Звання зі Стромгарда за досягнення Схід Червоної Зорі на проходження сюжетки в Нагір'ї Араті для персонажів Альянсу та звання з Хаммерфола за досягнення Схід Червоної Зорі на проходження сюжетки в тому ж Нагір'ї Аратті, але для персонажів Орди. В оновленні 11.1.7 Блізи планують додати нове мега-мета досягнення в контент Легіону, своєрідний аналог досягнень трьох минулих доповнень. На ПТР воно називається «Від праху до праху». Щоб його здобути, гравцям доведеться виконати величеньку кількість різноманітних досягнень. Як винагороду за це обіцяють унікальний засіб пересування – ритуали душі скверни, який наразі недоступний у грі, але думаю, це буде щось особливе. На ПТР наразі доступна незавершена версія цього досягнення, яка переважно є копією «Прощавай зброя» з Battle for Azeroth. Із нових вимог поки що присутні лише досягнення, пов'язані з проходженням підземель, рейдів і завершенням усіх сюжетних ліній доповнення Легіон. Слідуюча новина мене як соло-гравця дуже втішила. В оновленні 11.1.7 усі класи отримують універсальну здібність відновлення сил, розміщену на загальній вкладці здібностей. Вона відновлює 150% здоров'я за 10 секунд. Немає часу перезарядки, але діє лише поза боєм. Хоч вміння не відновлює ману, її можна використовувати і в рейдах, і в підземеллях, що дозволяє зручно лікуватись між боями, без потреби в їжі. Bon appétit, друзі! Ну і логічне запитання, яке виникає на фоні всього цього. Коли очікувати вихід 11.1.7?
У тестовій версії оновлення на ПТР в календарі вже позначено події, зокрема шеститижневі бурхливі потоки часу, які триватимуть з 18 червня до 6 серпня і охоплять подорожі в часі до Battle for Azeroth. Це ж стосується і літнього фестивалю вогню, що відбудеться з 21 червня до 5 липня та отримає невелике нововведення. Крім того, вже 4 червня стартує івент «Підступні дуо», тож оновлення раніше цієї дати точно не вийде. Враховуючи, що розробники дотримуються циклу 8 тижнів і події стартують 18 червня, саме ця дата виглядає найімовірнішою для релізу патчу 11.1.7. Поговорили про далеке майбутнє, як ті оракули, варто й про теперішнє згадати. Розробники трохи схаменулись і на фоні невдоволення гравців на рахунок системи загадкових фішок картелів вирішили, що тижневе завдання турборежиму, який запуститься вже 14 травня, яке нагороджує цими фішками, пропонуватиме гравцям вибір між вбивством 4 рейдових босів, звільнення підкопу та проходженням 4 епохальних плюс підземель. Крім того, на додаток до раніше запланованих рейдових предметів, продавець пропонуватиме на вибір ще й аксесуари з підземель другого сезону. Придбання аксесуарів з підземель рангу герой або рейдового спорядження рангу герой не матиме жодних додаткових вимог, крім потреби у валюті. Для отримання аксесуарів з підземель рангу легенда знадобиться як валюта, так і проходження вчасно всіх епохальних плюс підземель другого сезону на 12 або вищому рівні. І, звичайно ж, рейдове спорядження рангу легенда вимагатиме як валюту, так і перемогу над босом, з якого дропається відповідний предмет, на епохальній складності визволення підкопу. Мені, чесно кажучи, екіпіровка і на рівні ветеран норм, ніколи не ганявся за вищим. Де той час взяти? Хіба стати full-time стрімером? Як думаєте? Напишіть в коментарях під відео. Ну і ще одна новина про камінці доблесті, які будуть передаватись по загону з виходом того ж турборежиму, щоправда, зі штрафом у 25%. Ніяк не зрозумію, для чого всі ці штрафи в грі, начебто в реалі штрафів бракує. Невже зразу не можна врегулювати всі ці цифри? Господи, використайте нейронку, нехай вам зразу порахує, скільки їх має дропатись. Платимо за гру real money, а вони нам штрафи. Мій пукан вибухнув, коротше, бебех. А тепер всі дружньо уявімо лиця всіх тих, хто круглосуточно гріндив рівні популярності з новою фракцією Сяйво Полум'я, бо блізи зробили чудо, яке варто було очікувати, і збільшили на 100% кількість одержуваної репутації. Це стосується першого проходження сценарію, а також нагород звичайних та щотижневих завдань. А продавці товарів події сутінки тепер пропонують на продаж усю зброю та щити аратійського настоятеля, священника, мечоносця та фанатика.
Кажуть, чим довше чогось чекаєш, тим воно солодше. Але очікування – це найважча частина шляху. Я не з тих, хто в 20 років зустрів любов і одружився. Ні, я пройшов повний квест, згенерований матрицею на планеті Земля. А до того було, ну скажімо так, життєвий калейдоскоп. Трішки невдалих побачень, трохи розбитих сердець, кілька наївних спроб шукати кохання на сайтах знайомств і навіть філософські розмови з Сірі, бо принаймні вона мене слухала і розуміла. Але серед усього того хаосу був і справжній віртуальний роман. Не з якоїсь там мобільної забавки. Ні, це була World of Warcraft. Гра, де час зупиняється, здоровий глузд тимчасово відключається, а твоє серце починає битись частіше, але не тому, що ти в небезпеці, а тому, що з тобою в рейді вона, демон-хантереса, ідеальна. Віртуальна богиня з звабливими ріжками, гарненькими крилами і ці блискучі татуювання, які, здавалось, шепотіли.
Я особлива.
А в очах вогонь. Нік в неї був Сіндраела, здається. Грала справді круто. Стрибала як пантера, жалила як оса. Ніколи не нила, не крала лут, а в чаті жартувала краще, ніж деякі професійні стендап-коміки. Коротше, всі її любили в клані. Зустріч з нею у грі була справжньою пригодою, завжди різноманітною. І час летів немов метеор. Це був не просто флірт у чаті, це було інтернет-кохання з повною синхронізацією графіки і гормонів. Проходили дні, тижні, місяці і роки. 2 роки, якщо точніше. Вона була з іншої країни і здавалась мені недосяжною. Я звик до неї, як звикаєш, наприклад, до друзів в реальному житті чи кота в квартирі. Я ще зі знайомства з нею створив її образ в своїй уяві, і це була ідеальна дівчина. Пацани зрозуміють. Якось вона написала.
Я сьогодні варила суп і думала про тебе.
Я реально замислився, це вона так роль грає, чи вже все так серйозно? Зрештою, ми вирішили зустрітися в реальному житті. Обрали місце, де можна було спокійно поговорити без метушні, невелике містечко, скромне кафе в центрі, вечір. Це була подія року для мене. Підготовка була як до якогось ритуалу метаморфози. Я прийшов раніше, нервував, хоча й намагався виглядати як такий собі спокійний і впевнений у собі тип. І це в 20 плюс років. Сиджу, а в голові малюю її образ, і такий думаю, а якщо вона зовсім некрасива, куди тоді тікати? Швиденько склав маршрут відступу, щоб, не дай Боже, вона мене не зловила і не з'їла, як самка богомола. А якщо вона дуже красива, такі мені були не по кишені, і відповідно з ними я відчував себе не у своїй тарілці. Та ні, такі вже всі зайняті, напевно, та я не такий фартовий. А якщо вона не прийде, в голові промайнула думка, що нехай так би і було, так буде саме найкраще, адже зараз можуть розбитись як скло всі ці відчуття, які так довго жили в моїй уяві, за одну секунду. Я вже майже підвівся за столу, вирішив, що досить, потім щось придумаю. І тут двері відчиняються, у кафе заходить чел? З вигляду звичайний пацан, худий у широкій футболці з надписом «Металіка». Та ні, подумав я, а у відповідь отримав:
Привіт, це я, Сіндраела.
Я заціпенів, як Рагнарос у холодному басейні. Мозок завис, як мій комп, коли я запустив перший раз Star Citizen 10 років тому. Ноги стали ватними, вуха почервоніли і швидко почали нагрівати повітря в кафе. А єдина думка в голові була: це що, пранк? Чи як там тоді це називали? Далі відбулась втеча із Шоушенка на мінімалках. Я вже не пам'ятав маршрут для відступу, який планував кілька хвилин тому, і просто вистрибнув у вікно. Я біг так швидко, як не бігав ніколи. А десь далеко всередині я відчував легкість і свободу, яку 2 роки затьмарювала ілюзія, моя власна ілюзія. Я біг і від душі сміявся. Друзі, надіюсь, відео вам сподобалось. Поставте лайкос і підпишіться на канал та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. А за репост окрема дяка і плюс до вашої карми. Це все важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра, менше сюрпризів на побаченнях і щоб за аватаркою нічної ельфійки не ховався якийсь дядя з Херсона з голосом як у Майка Тайсона.
Hey, this is Mike Tyson, and Ukrainian people, I'm with you.
Побачимось у наступних епізодах.